Через 5 років я бачу Україну цифровою і сервісною державою. Я вірю, що саме ми переможемо в цій війні добра і зла, та післявоєнний шлях України здивує світ спроможністю стрибнути в майбутнє, де в центрі всіх рішень поставлено розвиток людського капіталу та інновацій.
Де традиційні індустрії переплетені з цифровим і креативним, де громадянин прагне розвитку, бере відповідальність, цінує свободу своїх і інших, а щастя й добробут стають результатом розвитку.
Також я впевнений, що Україна досягне статусу вільної демократичної держави як повноправного члена ЄС.
За ці 5 років зміниться наступне: буде відбудовано нову країну, де корупція неприйнятна, де права людини і справедливість є найвищим благом, а замість відбудовування старої інфраструктури і системи державного управління буде створено дещо принципово нове, нову міську інфраструктуру.
Нову енергетику і промисловість, нову прогресивну систему освіти.
Нові адаптивні державні інститути і так у кожній сфері.
Колись свобода була лише мрією для українців, але вона стала реальністю для нас. Я впевнена, що перемога у війні з Російською Федерацією вже не за горами, тому через 5 років ми будемо мріяти не допустити більше кровопролиття на нашій рідній землі та засудити всіх, хто до цього був причетний.
Хочу додати, що, на мою думку, все ж головною мрією українців через 5 років буде мрія про новий світоустрій, де нам буде безпечно, вільно та комфортно.
Та про власний успіх та щастя.
Вірю в перемогу.
Вірю в справедливість.
Вірю за правду.
У новій державі з'являться й нові традиції, деякі суперечки з минулого втратять значення.
А військові дії стануть завершальним моментом її об'єднання.
Святкування Дня Перемоги.